Всім привіт! З вами знову я, ЛяСтокер. І хочу з вами поділитися одним таким а, цікавим сервісом, а, який безкоштовно генерує необмежену кількість зображень. Тобто, ви в цьому сервісі можете скільки завгодно створювати зображення, поки не лопнете. Ну, принаймні так говорять. А, значить, що для цього потрібно? Да? Так як ми займаємося заробітком на фотографіях, створених штучним інтелектом, е, значить, що для того потрібно? Е, ну, значить, яка, яка процедура, ви вже знаєте, да? Е, для того, щоб створювати зображення, е, що нам потрібно? Нам потрібно сервіс, сервіс, який створює зображення. А в даному випадку це у нас Raphael A I. Е, можна навіть не реєструватися на цьому е, сайті, да, на цьому сервісі. Він все просто так створює зображення. Це простіше простого. Нічого простішого не може бути для абсолютних, як кажуть, валянків. Так? Отже, що потрібно? Що потрібно, да? Значить, ну, дивіться, для того, щоб створити зображення, да, ми маємо знати, яке це має бути зображення. Е, для цього ми користуємось сервісом ChatGPT, або є ще такий сервіс, як Grok. Ну, давайте ми е, зупинимось на ChatGPT. Да? <clears throat> Що я роблю? Значить, е, я пишу, я займаюся продажем е, зображень на фотостоках. Допоможи написати десять промптів на англійській мові з різними сюжетами для створення фотографій в Midjourney на тему. І задаю тему. Тут я задав тему «Рибалка на поплавець ранньою весною» і ставлю вимоги. Обов'язково ви повинні знати, що штучний інтелект дуже погано генерує такі загальні плани, тому я в основному е, роблю фотографії з крупних планів. Тобто я пишу вимоги: крупні плани, фотореалізм, гарні кольори, без тексту, без логотипів, без брендів, без водяних знаків. І все, і Midjourney мені от генерує десять, десять промптів. От він згенерував. Далі я, наприклад, міняю тему, пишу на тему фітнес. І він мені генерує е, промпти на тему фітнес. Тепер, що я роблю? Я беру Копіюю, контрол C і заходжу на сервіс Raphael. Тут ми вставляємо контрол V. І єдине, що потрібно отут, задати співвідношення сторін. Співвідношення сторін у нас тут широкий буде. І він якраз прикольно, що він генерує три до двох співвідношення сторін. Тобто отаку широку, не для телефона, а отаку широку. Це самий е, ходовий, самий продаваємий формат. Тому я би вам рекомендував всі зображення генерувати тільки три до двох. Е, Є окремі е, там теми, коли можна генерувати квадратні і так далі. Але якщо ви генеруєте абсолютно все подряд, як кажуть, заливаєте кількістю, а не якістю, то просто три до двох і лупите, і не останов... і не зупиняєтесь. Все. І нажимаємо Generate. Єдине, що він кожен раз буде капчу викидати, що, ну, чи ви є не робот. Все, пішла генерація. Він генерує чотири зображення. чотири зображення. Єдине, що хотів ще сказати, <clears throat> даний сервіс, даний сервіс, він працює на двіжку Flux один Dev. Це е, досить, ну, непоганий движок е, штучного інтелекту. Він е, ну, непогано справляється, скажімо так, з руками. Є косяки, але не так, як Midjourney. От. Ну, можливо, він не такий креативний, е, як Midjourney, но це є безкоштовно, навіть без реєстрації. А, і е, оцей двіжок, навіть можна його якось встановити на комп'ютер за допомогою спеціальних програм, но а, ми не будемо, ну, для цього потрібно хороше желізо. От. Бачимо, все, згенерували чотири зображення. І далі що ми робимо? Єдине, що погано, що цей сервіс ці зображення в себе не хранить, не зберігає. Тому нам треба відразу їх зберігати. Але а, спочатку що ми робимо? Ми передивляємося. Да? Ну, вроді руки на місці, пальці на місці. <clears throat> Значить, ми можемо зразу зберегти це зображення, або його, так звати, покращити, або зробити upscale. Тобто воно трошки збільшить це зображення. От. Я би рекомендував його зразу збільшувати, тому що чим більше пікселів, тим буде краща якість. От. Е, можна передивитися, да, тут прикольно, всіх в різних ракурсах, те, що нам треба на стоки, щоб не було е, похожих зображень. Е, от, тут мені оце дуже зображення подобається. Да, дивимося, пальці всі на місці, тут чотири пальці, не п'ять. От, е, в принципі, нормально, нормально намалювало. А мені фотка подобається. Значить, що ми робимо? Ми можемо її зразу зберегти. Ну, давайте зразу збережемо. Да? От, зберігаємо її зразу на комп'ютер. І е, можна її покращити, тобто upscale зробити.
Ну, тут воно називається як покращення. Тобто тут буде оригінал, тут покращення. От воно його покращує. І обов'язково, от воно його зараз покращило, воно трошки краще промалювало його. І знов зберігаємо на комп'ютер. Все, зберігаємо. І так далі. І ці зображення протягом там п'яти хвилин, вони просто звідси пропадуть з цього сайту. Все, їх більше ніхто не побачить. І це прикольно. Тобто ви взагалі за генерацію, за це все нічого не платите. Да? О, тому я б рекомендував би от вам, да, дивимося, раз, два, три, чотири, і тут п'ятий палець. А, в принципі, в принципі, може бути. Що ми робимо? Ми знову покращуємо його. Тут іде капча, тобто воно його провіряє, чи ви не робот. От. Все, воно його покращило. Все, і, і зберігаємо, і так далі. А, далі. Коли ми, до речі, коли будете робити наступну генерацію, обов'язково так само потрібно вказувати знов співвідношення сторін. Ну, тут можна стилі і, і, і всяку фігню далі, ну це воно нам не потрібне в нашому ділі. От. Далі що ми робимо? Я от е, вставляю, наприклад, наступне. Так. І знову генерую. І знову пішла генерація. Е, от, е, я вже не буду, скажімо так, вам ті фотки показувати. Далі, що нам потрібно? Нам потрібно е, фотографію збільшити. Я використовую о, сервіс е, Topaz Gigapixel. Це програма, яка ставиться на комп'ютер. Можна онлайновські сервіси. Тобто, для того, щоб нам продати зображення на фотостоці, нам його потрібно збільшити. Збільшити мінімум до чотирьох мегапікселів. Е, Спочатку, спочатку зображення, от я перед цим робив, да, перше те, що прев'юшку воно робить, воно робить його нуль тридцять дев'ять мегапікселя. Далі, коли воно збільшує, воно робить нуль шістдесят п'ять мегапікселя. І тепер наша задача збільшити це зображення більше, ніж в чотири мегапікселя. Я його збільшую на двадцять три мегапікселя за допомогою програми Gigapixel. Нажимаємо «Вибрати зображення», ось ці дві зображення. Значить, дивимося, да, от сімсот шістдесят вісім на п'ятсот дванадцять і тисяча двадцять чотири на шістсот сорок. От. То ми беремо, вибираємо це друге зображення, відкриваємо його. Значить, по настройкам. По настройкам тут ставимо шість. Бачимо зразу, о, скільки пікселів воно зберігається. Я використовую Low Res, цей режим, і е, додаю або на п'ятдесят відсотків різкості, або не додаю взагалі її. А, ну, в даному випадку давайте поставимо на п'ятдесят різкість. Все, більше я нічого не роблю. Ну, можна там ще шум, але шум він вже, це вже буде, він трошки буде калічити картинку. Все, далі нажимаємо експорт. І е, отут в мене все забрано. Бачимо, воно е, наше зображення в P N G форматі. Воно, до речі, не знаю чого, але в мене воно його щось не відкриває, але гігапіксель його бачить. Тобто він з P N G переводить в пешку. Тобто він з тисячі робить шість тисяч на три тисячі вісімсот сорок. От. Тут все я забираю. Значить, беру оригінальна папка, JPEG, ставлю якість на дев'яносто, тому що дуже велика різниця е- в розмірі буде. А по якості воно майже, ну, ви не замітите різницю між дев'яносто і сто відсотків. А по мегабайтах ви замітите. Тобто буде там вам десять мегабайт, а при ста буде там орієнтовно тридцять чи сорок, тобто три-чотири рази буде більше. Тобто для економії місця на комп'ютері я ставлю дев'яносто і мене це влаштовує. І нажимаю "Зберегти". Все, ця фотографія о, збільшується в шість разів. І виходить у нас на виході. Це я закриваю це все. От. От бачите, е, зараз, от, ну, ну, до речі, тут є косяк з пальцями, бачите? От, тобто ми переглядаємо, тут нормально. Фотка може бути, правда, однорука. От, але ну, фактично це жіночий прес, така фоточка крупним планом. І те, що я казав, що воно робить три до двох, це якраз те, що нам потрібно. От, тобто, як варіант безкоштовної генерації зображень, будь ласка, без, абсолютно безкоштовний сервіс. От. Дуже класний, силочку ставлю вам в описі. Вообще без реєстрації, я навіть не реєструвався, навіть не заходив сюди. А, все, і дивимося, от, е, так, от наше зображення. Да? Е, було тисяча двадцять чотири, зараз стало шість, шістсот сорок чотири на три тисячі вісімсот сорок. От, все, я його відкрив зараз. Можу приблизити. Ну, така от фоточка. Все, і цю фоточку ми вже можемо загружати на фотобанк. Єдине, що нам треба ще прописати ключові слова. Ключові слова можна прописати е, безпосередньо на сайті, або є е, і там, ну, є на сайті, е, на Адобовському сайті є е, автоматичний підбір ключових слів, або можна е, сервісом спеціальним скористуватися. Я користуюсь Phototag, е, бо тому що я дуже багато фоточок закидаю, він автоматично підбирає е, опис, ключові слова, назву. От ось він все робить за, за мене, і я потім просто зразу п'ятсот фоточок зараз заливаю, е, і все. От. І таким чином, скажімо так, беремо кількістю, ну, скажімо, а не якістю, але завжди стараємось на якість. От. Завжди старатись треба на якість, хоч ми і багато грузимо, але треба все-таки грузити якісні фоточки. От, от такий от е, безкоштовний сервіс хотів вам порекомендувати для тих людей, які не хочуть е, е, щось вкладати, будь ласка, є такий сервіс, е, як Raphael. Е, він йде на, як я сказав, Flux версія один dev. Це хороший движок для генерації зображень. Е, Будь ласка, користуйтесь. В наступних відео ще розкажу про декілька сервісів, які так само дають безкоштовну генерацію, але єдиний в них мінус те, що в них обмежена кількість, обмежена кількість генерацій. Тобто ви там зможете згенерувати там сто, там п'ятдесят фотографій, і вам прийдеться заходити під новою почтою для того, щоб знову загрузити, створити, точніше, п'ятдесят фотографій, там, або сто фотографій, або там, ну, п'ятсот фотографій. От. Але вони так само генерують, в них там двіжки, просто двіжок інший, чимось він, можливо, кращий, чимось гірший, але ну, в наступних відео я вам також розкажу ще про деякі сервіси, в яких можна безкоштовно генерувати зображення і продавати їх на фотостоках. Все. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.